Щосуботи любителі настільних ігор збираються у бібліотеці по вулиці Соборній. Тут кожен може стати лицарем, детективом, героєм або рятівником котиків.
Мы сейчас, вот у вас есть вот эти вот карточки, да? Вы замешиваете и тянете четыре.
Настільних ігор тисячі різновидів, і кожна з них особлива. Деякі, як, наприклад, дуелі, для двох гравців, а в деякі можна грати великою компанією. Адже кожна гра – це пригода. І переселенець з Харкова Микита, який створив цей клуб любителів настільних ігор у Кременчуці, впевнений, такий вид дозвілля об'єднує людей.
Настольные игры, в первую очередь, они хороши тем, что это живой контакт. То есть я могу увидеться с людьми, там, могу пообщаться, мы можем подружиться. То есть я люблю объединять, <laughs> объединять людей, потому что здесь многие стали друг другу друзья, многие ходят друг к другу уже в гости. Люди начали приходить, то есть они уже видят, что появляется какое-то такое инфопространство, появилось вокруг библиотеки. Люди начали приходить. Я вас, от вас там услышал, там услышал. С новостей, вот это, что был сюжет, тоже пришло много людей. Мы уже не влазим сюда.
Організатори створили телеграм-канал, у якому є всі новини та анонси заходів. А також на кожній зустрічі збирають благодійні внески. Частина цих коштів йде на закупівлю ігор для бібліотеки, а всі інші гроші перераховують на З С У. Ігротека у бібліотеці відома не лише в Кременчуці, а й за його межами. Любителі настолок надсилають ігри для поповнення бібліотечного фонду з усієї України – Львова, Києва, Харкова та навіть з Ірпеня.
Из Ирпеня нам пришла вот такая великолепная игра, я ее искал, а, а тут написала девушка, сказала, что могу подарить. Я великолепно очень был рад этому, просто большая благодарность. Игра очень интересна, мы уже в нее э, сыграли. Сложно, конечно, <laughs> потому что тут свои нюансы, но игра крутая. И большое спасибо, что такие делаете подарки для библиотеки, то что многим людям вы делаете добро.
Чому люди полюбляють грати у настільні ігри? Це розвиває навички роботи у команді, логічне та стратегічне мислення. А ще це просто чудова нагода провести цікаво час у класній компанії.
Розвиток розуму, так як в іграх треба думати, є ігри на вдачу, а є на стратегію, як шахмати, де треба активно працювати мізками.
Настільні ігри – це настільки широке поняття, що я навіть дітей зараз привчаю потрошку. Вони маленькі, але вже грають.
Данило мешкав і навчався у Харкові. У Кременчуці він опинився, рятуючись від війни, і сьогодні вперше завітав до ігротеки.
Сарафанним радіо дізнався, що я тут є. Я прийшов сюди просто пограти, провести гарний час. Приїхав в Кременчуг, бо він, ну, ближче до Харкова, зручно, зручна логістика. Ось, і залишився тут. Ну і плюс мені сподобалося, що він достатньо, ну, достатньо гарні парки.
Також Харків нагадує.
Завдяки ігротеці щосуботи у бібліотеці велика кількість молоді. Тут весело і гамірно. Бібліотекарі діляться, про такі активності мріяли вже давно, а тепер вже і самі грають. І бібліотечний фонд має велику кількість ігор завдяки благодійникам.
Ми маємо вже до тридцяти ігор. Тобто кожен будь-який день може зайти, ось особливо буде холодно, прийти до бібліотеки з друзями, сам, я навчу, я в деякі вже вмію <laughs> грати. І ми пограємо, бо у нас вже є свої ігри. Я дуже дякую такій активній молоді. Тут дуже цікаво, весело, атмосферно. І я всіх запрошую до бібліотеки в суботу з одинадцятої до вісімнадцятої.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.